У Москві біля Міністерства оборони Росії ввечері четвертого березня зібралися протестувальники, які виступили проти війни з Україною. Демонстранти висловили незгоду з російським вторгненням до сусідньої держави. Сили безпеки затримали кілька людей за проведення несанкціонованого протесту. У Сербії відбувся протест проти воєнних дій Росії в Україні перед російським посольством у Белграді. Протест провела антивоєнна група «Жінки в чорному». Вона стала відома своїми мирними демонстраціями під час конфлікту тисяча дев'ятсот дев'яностих років у колишній Югославії. У Вірменії біля посольства Росії в Єревані зібралися активісти на підтримку нового уряду України. Люди засудили російське воєнне вторгнення в Україну, використовуючи при цьому різкі слова на адресу президента Росії Володимира Путіна. Поліція заблокувала активістам вхід до російського посольства і затримала трьох протестувальників. У Киргизстані невелика група активістів зібралася перед парламентом у Бішкеку, вимагаючи від політичних лідерів країни засудити втручання Росії в українську кризу. Активісти тримали антивоєнні плакати і прапори України й Киргизстану. Демонстранти звинуватили російські телеканали в поданні необ'єктивної інформації про становище в Україні і закликали скасувати цим каналам ліцензії на трансляцію в Киргизстані. Також у столиці Киргизстану сотні людей вдягнули національний киргизький калпак із нагоди свята День білого калпака. Учасники також взяли участь у виконанні традиційного народного танцю кара джорго або танця чорного коня. День білого калпака є неофіційним святом, яке започаткували дві тисячі дванадцятого року.